Майже 2 місяці тому Червоний Хрест був вимушений залишити Донбас через небезпеку, оскільки тоді під час обстрілу у Донецьку загинув один зі співробітників організації. Після чергових домовленостей про перемир'я волонтери Червоного Хреста відновили свою діяльність на сході України. Гуманітарну допомогу, яку вони привезли, роздаватимуть як на підконтрольній українській владі території, так і в окупованих бойовиками містах. Продовольчі пайки вже почали роздавати у станиці Луганській, де на околицях і зараз лунають постріли.
Но сегодня очень издалека слышно. Но мы заранее смотрим, спросим у людей, тихо или нет. Но, конечно, у нас строгие меры безопасности, и мы не хотим, чтобы наши сотрудники попали под обстрелы или получатели попали под обстрелы. Конечно, мы серьезно к этому относимся, и если вдруг что, то мы закроем и приедем на следующий день.
Волонтери попередньо склали списки постраждалих, до яких перш за все потрапили люди, чиї будинки було пошкоджено снарядами. Решті жителів також привезли продукти. Загалом допомогу у станиці отримають 1500 сімей.
Сахар, макароны, консервы, потом свечи, килька, вот, масло растительное.
одеяло,
Вантажівки з гуманітаркою поїхали і до контрольованого бойовиками Луганська.
Мы помогаем всем, которые страдают от конфликта, несмотря где они живут, в какую сторону фронтовой линии. Мы пытаемся помогать всем, которые нуждаются.
Раніше співробітники міжнародної організації «Червоний Хрест» доставили до Луганська 13 вантажівок із будівельними матеріалами, електроприладами та їжею. Ще декілька гуманітарних конвоїв відправлять вже найближчими днями. А от у Донецьку у міжнародних волонтерів до нового року перерва у роботі.